Вадим, привіт. Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, як давно?
Привіт, я архітектор з восьмирічним стажем.
Угу.
Да, працюю, працював в різних містах. Перша робота Львів, потім Ірпінь.
Угу.
І далі, там, після повномасштабного, працюю теж на українську компанію, але з послугами на США.
Угу. Я зрозумів. Скажи, будь ласка, чому вирішив виходити на Upwork, враховуючи, що ти працюєш зараз в компанії, що тебе не влаштовує саме у праці з компанією і чому обрав саме Upwork, щоб виходити на фріланс?
Чому вирішив виходити на Upwork? Ну, пов'язано з тим, що в тій фірмі, де я зараз працюю, тип роботи пов'язаний, наприклад, не з проєктуванням, а більше з роботою перемоделювати за архітекторами і дивитися, чи вони роблять помилки, чи ні.
Мгм.
Більш таке дослідження і така рутинна робота, яка не викликає сильного задоволення.
Мгм.
Типу, а Upwork – це якби можливість брати проекти, проєктувати самому, приймати рішення, такі більш творчі ідеї, втілювати задуми клієнта.
Мгм.
Чим я займався там до повномасштабного вторгнення, що мені приносить задоволення. Якби вирішив перейти на Upwork.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, в тебе були якісь спроби вийти на Upwork до навчання? Якщо були, то які результати це дало?
Так, були. У мене було, я після повномасштабного вторгнення, десь починаючи з квітня до червня, липень, да, пробував, там профіль налаштовував, закидував портфоліо.
Мгм.
Але взагалі зайшов туди на Upwork, але не дивився жодних відео, як робити, ну там, типу, чисто от як думав, типу, от так і, наприклад, писав пропозиції, відправляв, але без жодної, наприклад, системи, як це потрібно робити, там, яку кількість відправляти, те що. Так що жодного, ну, спробував, там взяв, наприклад, навіть одне замовлення, типу, вийшло взяти, але потім розумів, що я відправляв, відправляв, і жодного фідбеку не було. Ніхто не відписує, і думаю, що ні, потрібно шукати знов, виходити на офісну роботу і працювати цілий день.
Так, а що за замовлення було це перше, яке ти взяв?
Це було замовлення, виходить, на США.
Угу.
Людина, це виходить, вони продавали чи здавали в оренду апартаменти, і їм потрібні були от 2D-планування, типу, з меблями, зі всім. Якби людина в Америці вручну ходила там з рулеткою, вимірювала всю квартиру, фотографувала, а моє завдання потрібно було перенести це все на креслення. Зробив цю роботу і все. Ну і паралельно відправляв пропозиції, але якби не було фідбека.
Так, а наскільки був по вартості цей проект?
$100.
Угу. А скільки ти по часу приблизно от самостійно пробував?
Типу,
Це було 3-4 місяці десь так, правильно?
да, було 3 місяці, біля 3 місяців. Так, я відправляв.
Тобто в тебе за 3 місяці спроб на Upwork вийшло закрити один контракт на $100, так?
Так, за 3 місяці, так, один контракт на $100.
Так, я зрозумів. Скажи, будь ласка, які результати тобі вдалося зробити під час навчання? Які це були контракти і на яку вартість, якщо пам'ятаєш точно?
Це в мене було під час навчання, в мене було десь до 8 контрактів.
Угу.
І перші замовлення пішли від, напевно, ну, то, що я статистику дивився, від 50 пропозицій в мене вийшло взяти, типу, перше замовлення до $100, робота мінімальна, там на 4 години, то, що я витратив.
Угу.
Так, і потім далі я далі продовжую відправляти пропозиції. У мене десь до місяць було десь від до 100, 160, десь 180 пропозицій. Ну, я прям от місяць відправляв там по 8, деколи моментами рахував 14 пропозицій було. І в один день в мене вийшло, було 3 інтерв'ю, типу 4. І от навіть в один день в мене вийшло взяти 3 контракта.
Угу.
Перший — це погодинна оплата $35 за годину. Потім в мене був фікс на, якщо не помиляюсь, на $125 і на $250. Ось їх за один день вийшло взяти три контракти.
Угу. А скажи, будь ласка, в тебе погодинний контракт на $35. Чи були в тебе до цього погодинні контракти? Чи це був перший контракт саме на погодинку, і він був на $35?
Так, це був перший контракт на погодинку.
Ага, так, супер.
Так, це був перший контракт. Роботу я почав, вона досі триває, але я все одно далі продовжую відправляти пропозиції. І з одним клієнтом я зробив йому на fix price роботу, і потім він мені відправив знову ж контракт на погодинну оплату на $30,
Угу, поняв.
де теж, да, досі працюємо.
Скільки в тебе вийшло приблизно по сумі от за весь час навчання?
За весь час вийшло $1600.
Угу, зрозумів. Тобто в нас навчання тривало скільки, десь 3 місяці, десь так.
Так.
Ти до цього працював сам, були спроби вийти самостійно, і ти за 3 місяці закрив один контракт на 100. На навчанні ти закрив 8 контрактів.
Так.
Деякі контракти ще тривають, але під час навчання сума була $1600. Правильно?
Так.
Так, зрозумів. Скажи, будь ласка, що найбільше сподобалось на навчанні? Що ти можеш виділити?
Мені зайшло структура курсів, ну, уроків, уроки, всі модулі.
Мгм.
От як все, от, все структуризовано. Типу, ти знаєш, куди потім тобі повернутися, де знайти ту певну інформацію. Ось це найбільше, типу, найбільше, що кинулось в вічі, от мені, типу, зайшло, що я от мені потрібно щось, я знаю, який мені урок перейти, де що знайти і де все детально розписано.
Мгм.
Це мені от найбільше зайшло. Ну і плюс це фідбек від тебе, що завжди можна було написати, і завжди от прям в ту секунду, пару хвилин приходить відповідь, і ти не чекаєш там скільки, а зразу вже можеш дізнатись ту певну інформацію, яку потрібно.
Мгм. Добре. Скажи, будь ласка, яка твоя найближча мета і чи допомогло навчання або виконати її, або наблизитись до неї? Я саме кажу в робочому плані. Як наскільки я пам'ятаю, в тебе мета була це звільнитись з компанії, так, почати працювати тільки на самого себе. Правильно?
Так, це була прям така якби супер ідея моя, але все рівно далі працюю на основній роботі.
Угу.
І далі все рівно відправляю пропозиції по тій ж самій кількості. Моментами є певна кількість інтерв'ю, виходить брати замовлення.
Угу.
Типу, масштабуюся, пробую, створюю агенцію, вже створив, пробую наймати лідгена для відправки пропозицій.
Так.
Якби рух пішов, оце мені, от, якби і я знаю напрям, знаю, як рухатись, і я рухаюсь в цьому напрямку.
Фактично, тобі для виконання цієї мети просто треба трошки часу, і ти зможеш вже її реалізувати, правильно?
Так. Структура є, просто потрібен час, щоб це все вийти на цей шлях.
Мгм. Добре. Добре, скажи, будь ласка, яку пораду ти можеш дати тим, хто хоче піти на навчання? Що їм треба робити, щоб теж зробити результати під час навчання?
Ну, основне, це потрібно чітко, якщо ти йдеш на навчання, виконувати все, що є в модулях. Ну, от, чисто праця, виконувати домашнє завдання, знову ж таки, і працювати в цьому напрямку, відправляти велику кількість пропозицій.
Мгм.
Ну, типу, просто потрібна постійна праця і постійна відправка пропозицій, налаштування профілю. І тоді я людям, ну, якби раджу ось цього дотримуватись, і результат буде.
Добре.
Не здаватись раніше часу, себе не накручувати, що ось, нема, нема. Все буде.
Мгм.
Просто з часом.
Тобто прийти, працювати по структурі і вміти чекати, так? І все.
Так.
Тоді дякую тобі за те, що прийшов, відповів на питання. Думаю, це буде корисно людям, які також хочуть або вийти на Upwork, або покращити свої результати. Ну а ми з тобою залишаємось на зв'язку.
Да, дякую тобі теж велике дякую.